Дві медалі у Португалії, сім у Львові. Кіровоградські велогонщиці Олена Демидова та Олена Гуцан на двох завоювали дев'ять нагород. Олена Гуцан у місті Лева на чемпіонаті України з велогонок на треку серед спортсменів віком до двадцяти трьох років здобула одну золоту, п'ять срібних та одну бронзову медалі.
Золото я здобула на гонки з вибуттям. І також я, ну, виграла цю гонку. Е, Учасниці серйозні е, були.
Кумир велогонщиці – срібний призер Олімпійських ігор, триразовий чемпіон світу Олександр Симоненко.
Олександр Симоненко е, здобув дуже багато медалей, і я хочу рівнятися на нього і також привезти багато медалей.
Тим часом подруга Олени Гуцан по збірній області сімнадцятирічна Олена Демидова стала дворазовою срібною призеркою чемпіонату Європи з велогонок на треку, який приймала Португалія.
Одно второе место было у нее в олимпийской дистанции, это командная гонка э, среди женщин. Второе место они заняли. И второе место она заняла в индивидуальной гонке. Э, Также она участвовала еще в гонке «Омниум», это многоборье, так сказать, в велоспорте. Она заняла там шестое место.
Тренер розповідає, одразу після змагань у Португалії Олена разом зі збірною України вирушила на тренувальний збір, який передує ще двом міжнародним стартам.
Через месяц будет старт чемпионата мира э, в Англии. Она должна участвовать там. Э, Сейчас она поехала на чемпионат Европы еще на шоссе. Э, Будем там еще ожидать успешного выступа. Э, Ну, будем, основные надежды, это, конечно, на трек э, в Англии.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.